Всім привіт! Ось такий у нас потоп стався в нашому місті після прогнозованого урагану Дана, який мав прийти на територію Валенсії. У нас в даний момент вже сухо, вже все добре, але це за одну ніч після випаду такої великої кількості опадів. Дивіться, що робиться у квартирах моїх сусідів. Цей будинок на рівень нижче знаходиться від нашого будинку, і всі квартири, які знаходились на першому поверсі, повністю були затоплені. Люди замість того, щоб спати, цілу ніч виносили відрами ось таке болото. Це його патіо і такі саме квартири всі. Приїхала певна служба, яка допомагала людям викачувати болото. Також були пожежники, які шлангами викачували болото. І ось зараз ви побачите коротке відео, як саме все плавало. І це було просто за одну ніч. Це просто жахливо. Ось цей смарт вирушив у плавання разом з мусорниками. Зранку чоловік, коли їхав на роботу, він думав, що цей смарт просто посеред дороги заглух. А ні, він туди приплив і зупинився. Ось такий величезний потік був впродовж даної ночі. Дивіться, скільки води, ось рівень кущів і автомобілів, і все це було просто-напросто затоплено. Це є наша головна дорога, де їздять автобуси, там поруч автомобілі паркують і все решта. І ось рівень води від вікна наших сусідів, квартири яких ви вже щойно бачили, де їх затопило. Ось так це все виглядало цієї ночі. Рівень води, як бачите, вище є підвіконня, тому вся вода також поступала просто-напросто у квартиру. Каналізації не справлялись з такою кількістю води і все поплило. Ось їхнє патіо і все-все повністю в болоті. Ось такими відрами виносили болото, люди повністю не чекали такої непогоди і такої ситуації. І ніхто б не міг подумати, що в Іспанії на вересні місяці може бути таке. Добре, що наше місто має гористу місцевість і пострадало досить мало будинків, квартир. Але все ж таки на дорогах болота було дуже багато і до сих пір, в принципі, воно є і відчищається комунальними службами. Ось це патіо вже під час того, як вони почистили, але заважали дощі, які кожного дня знову йшли і йшли. Ось це та дорога, по якій текла вся повністю вода. Як бачите, будинок мокрий. А ось це я вам показую наслідки негоди в сусідньому містечку. Називається він Кобенія, це є їхня колегіо, школа. І ось саме таким чином все це виглядає. З поля намулило ще більше там болота, ніж у нас. Отже, приїжджали і трактори, і до сих пір, якщо чесно, там все в болоті.
Ay, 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 me cago en la puta. ¡Se aparca, se aparca, se aparca sola! ¡Mi coche! ¡Mi coche! ¡Mi coche!